Добрий день, Добре. Присаджуйтесь. Да, продовжуємо. Включаємо. Об'являю судове засідання на продовження. Нагадую, розглядається скарга пана Линника на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Сьогодні у нас з вами 11 червня 2015 року в судове засідання прибули головуючий по справі суддя Єжов, секретар Величка. Пані секретар, будь ласка, повідомте.
В судове засідання з'явився заявник Лінник, прокурор Дядик та слідчий надав заяву через канцелярію суду, який просить відкласти засідання. Фіксація здійснюється за допомогою технічного пристрою камертон.
Так надійшла нам заява пана Гришина. Прошу перенести розгляд скарги Лінника на постанову старшого слідчого та іншого. Знаєте, що так? У зв'язку з необхідністю проведення великої кількості слідчих дій у зазначений день та неможливості продовжити судове засідання 11.06 о 9:20 годині. Бажаєте ознайомитися?
Нічого.
Не бажаєте. Ставлю на обговорення. У вас з цього приводу які будуть думки? Так, мабуть, з вас починаємо.
Так, шановний суд, ну, з огляду на те, що судове засідання було перенесено на 2 тижні майже, прокурор був належним чином повідомлений, слідчий був належним чином повідомлений. Я вважаю, що дане клопотання є нічим іншим, як затягування розумних сроків розгляду скарги. Бо за законом дані скарги повинні бути розглянуті у 72-часовий термін. Це по-перше, а по-друге, ну 5, може, я помиляюсь, так.
Ні, тут 5 днів.
Це по-перше, а по-друге, тобто і прокурор, і слідчий <clears throat> знали, що через 2 тижні буде судове засідання, тобто могли цей великий обсяг слідчих дій розкидати на інші дні. Це, як мені здається, ну, неповага до суду. Я вже не кажу про учасників судового засідання. Крім того, <clears throat> виходячи з статті 306-307, якщо я не помиляюсь, якщо слідчий ухиляється від проведення, від участі у судовому засіданні, то його може замінити прокурор. Прокурор з'явилась, раз слідчий не бажає приймати участь, то давайте розглядувати без нього, бо сроки поджимають, і мені вкрай важливо, щоб ми якнайшвидше розглянули цю справу.
Ну, Прошлого разу це ви ставили питання про...
Так, шановний суд, ну я...
Ви знімаєте своє клопотання про...
<coughs> Шановний суд, я не знімаю свої клопотання, але я поясню свою позицію. Я знаю наперед, що це...
Ні, якщо ви настаєте на допиті слідчого,
Добре, шановний суд, з огляду на дотримання розумності сроків розгляду скарги, я знімаю клопотання, так як мені немає гарантії, що наступного разу слідчий знову не буде задіяно в ніяких слідчих діях.
все, зрозуміло. Тобто пан заявник не настає на участь слідчого в судовому засіданні. Пані прокурор, є запитання?
Шановний суд, згідно нормам Кримінального процесуального закону України, розгляд скарги <clears throat> може проводитись за участю як процесуального керівника прокурора, який здійснює нагляд у кримінальному провадженні в формі процесуального керівництва, так і за участю слідчого. При цьому норми даного закону <clears throat> не перешкоджають тому, щоб розглянути взагалі за відсутності прокурора і слідчого, які належним чином повідомлені.
Угу.
Я вважаю, що сьогодні в судове засідання слідчий не з'явився з поважних причин, крім того, це було клопотання заявника, тому, шановний суд, якщо заявник не наполягає на задоволенні клопотання, його відкликав судовому засіданні, тому я вважаю, можливо розглянути заяву Линника без слідчого.
Не наполягає, ми тільки що чули. Добре, тоді вважаємо, що це питання вирішено про допит без допиту чи без участі слідчого. І так, чи бажає хтось щось ще доповнити, чи хіба такі міні-дебати?
Так. Шановний суд, раз ми вже <clears throat> вияснили щодо позиції слідчого, я напомню, про що ми на прошлому разі вели і чому я саме наполягав, щоб був присутній слідчий і дав пояснення щодо тих обставин, які ним були викладені у постанові про закриття кримінального провадження. В своїй постанові він зазначає, що ним було допитано <clears throat> секретаря, який, звісно, надав показання, що це вигадка, а те, що там нестиковка в документах, то це його описка. Але незрозуміло, чому тоді не надана була пояснення пояснення моєї розписі у явочному листу. Це перше. І друге, щодо посилання на те, що ним були прослушані аудіозаписи та встановлено, що секретар каже правду, а викладені в обставинах, ну, в заяві обставини не відповідають дійсності. І третє, щодо статті, щодо тих статей, на які я посилався у своїй заяві, але чомусь кримінальне провадження було відкрите лише за однією статтею. Також ті мої посилання щодо невиконання ухвали слідчого судді та те, що він Своїми діями суперечить тим обставинам, які нам були викладені в ухвалі про відкриття провадження по справі. Так, ну, спочатку. Перше. Раз кримінальне провадження було відкрито по статті частини 1 з 375, яку я зовсім не вказував, і був лишен можливості подати клопотання, оскаржити його та зробити перекваліфікацію даного кримінального провадження. Щодо тих пояснень, які говорив слідчий. Так як слідчим допитані ніхто, крім секретаря, не був, хоча він повинен був допитати хоча б тих осіб, які були зазначені ним же у його ж журналі судового засідання, я для надання аудіо...
Зараз. Ну, я зверну увагу. Ну, внести відомості про завідомо неправосудне рішення, да?
Так.
А ви ведете мову про судове засідання, ну, про обставини судового засідання.
Ну, ми формально зараз розглядаємо це ну, по формальним признакам, саме якщо вони внесли по частині 1 статті 375, то і судове слідство повинні були проводити по частині 1 статті 375. Як я розумію, я далек від слідства, але якщо б я був слідчим, я, по-перше, допитав би, допустим, секретаря. Згоден, бо я як заявник можу там надати кучу всяких документів, які потрібно буде потім перевіряти. Але я ж не пліткар, я слідчий. Я повинен до кожних показань ставитись критично. Тобто я повинен перевірити показання
Ну, це ж, так, це така логіка закладається.
секретаря. Це по-перше, бо я процесуально незалежна особа, і я повинен розглядати будь-які версії. Щодо аудіозапису. Звісно, мені ніхто, ну, слухав це слідчий, не слухав, я не знаю, бо немає можливості йому ще задати питання. Щодо тих кроків для отримання цих аудіозаписів, я зараз вам скажу. Тобто мною була надана заява про ознайомлення з матеріалами справи. В подальшому мені неодноразово було відмовлено, мною була подана скарга на голову суду з тих обставин, що мені перешкоджали в доступу. В подальшому, проігнорувавши моє звернення до госпожи Шаренка, я звернувся також зі скаргою до куратора Київського районного суду, до Грошової Олени Юрівни.
Я ці документи вам надам, які засвідчують, що мною були зроблені ну, всі залежні від мене шаги, щоб отримати аудіозапис судового засідання та надати суду. Але довести свою точку зору я не можу. Крім того, це по формальним признакам щодо частини першої статті 175. Як я розумію, секретар міг дати пояснення щодо того, там він дійсно міг вести журнал, дійсно могли бути якісь, ну, з його слів помилки, що він там декілька разів мене записав, що я там якісь дебати говорив, та що я присутствував.
Ну, помилково вніс, так.
Так, помилково. Але, будучи слідчим, ну я б допитав суддю, бо з моєї заяви вбачається, що я маю претензії чисто, ну, безпосередньо до судді. Хоча б з тої точки зору, щоб суддя дав пояснення, що так, його не було, це він все бреше, бо хоче ухилитися від кримінальної відповідальності. Та всі ті обставини, на які він посилався в своїй заяві, також не мають жодної підопльоки, тому закривайте провадження і все. Я б що зрозумів. Але якщо ми говоримо про формальні признаки, неможливо встановити наявність чи відсутність будь-яких злочинних діянь з допиту одного лише секретаря. Щодо себе, я вже вам наголошував, що я направляв заяви щодо визнання мене потерпілим для проведення допиту та подавав скарги, які були розглянуті вами безпосередньо. Але не встиг, кримінальне провадження закрили. Тому, ну, подводячи ітог всього цього, щоб ми довго не розмовляли, я не хочу крові, але я хочу, щоб кримінальне провадження було належним чином розслідувано. Бо це є робота слідчого, це є робота прокуратури встановлювати всі ті обставини, на які я посилаюсь. Якщо при проведенні належним чином слідства не буде встановлено жодних ознак, нехай закривають. Якщо буде встановлено, що мною дані були завідомо неправдиві висновки, що у прокурора, що у слідчого є підстави внесення відомості до ЄРДР за статтею 214 при встановленні будь-яких злочинів. Тобто все. Це щодо формальних признаків. А щодо общого, ну, в мене не було можливості оскаржувати бездіяльність прокуратури щодо невнесення тих відомостей до ЄРДР, на які я посилаю в заяві. Тому говорити про них вже немає сенсу.
Тобто, ну, сказали, я судді не сідай. Все? Було, що там сказати.
Так.
Шановний суд, ну бути голословною, Линник каже про те, що в нього немає можливості отримати аудіозапис судового засідання, на який він зсилається. Ну, але ж, шановний суд, вже, як наголошував сам пан Линник, майже 2 тижні кримінальне провадження за його скаргою, постанову про закриття, яку він оскаржує, знаходиться в Червонозаводському районному суді матеріали. І в даних матеріалах кримінального провадження є аудіозапис даного судового засідання. І згідно протоколу огляду предметів від 13 травня, складеного старшим слідчим першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури області Гришиним, прослухано файл, встановлені назва файлу, зміст файлу. І я думаю, що ніхто б не заперечував, якщо б Линник ознайомився з цим аудіозаписом безпосередньо вже в суді, на стадії розгляду досудового розслідування. Тому це не лише голословна заява секретаря. Секретаря, дійсно, покази секретаря були перевірені, майже засвідчені цим аудіозаписом. І слідчий не лише посилається на покази секретаря в своїй постанові про закриття кримінального провадження. Я вважаю, що в попередньому судовому засіданні я виклала свою позицію, я її підтримую і вважаю доводи заявника необґрунтованими, а постанову слідчого і проведення досудового слідства законним, обґрунтованим та всебічним. У мене все.
Суд удаляється для ухвалення. Ухвали буде ухвалено вступна резолютивна частина. Ну, хвилин 20.